Балканський циклон, який нещодавно не минув і наше місто та перевищив місячну норму опадів втричі, в будь-якому випадку вплинув на підтоплення території нижньої частини міста. А от щоб дізнатись, як спрацювали в цій ситуації відповідні служби, ми звернулись до директора комунального підприємства «Карат». За словами Павла Бобка, на міській комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято рішення щодо збільшення роботи насосної станції до вісімнадцяти годин на добу. В такому напруженому режимі працівники комунального підприємства «Карат» працювали тиждень. А тому, як зазначає керівник, і результат водопониження майже стовідсотковий. Також фахівець запропонував в цифрах оголосити обсяг виконаних робіт.
Було відкачано сумарно, це із Малого, із Великого озер, із підстанції на пам'яті героїв, котра сто двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять метрів кубічних, метрів кубічних води. Використано при цьому місячний ліміт електричної енергії, котрий складає двадцять одну тисячу кіловат годин. От. За цей час рівень е, на Великому озері е, ми понизили на метр вісімдесят. Ну, за цю ніч він трохи піднявся, бо все-таки ж поступає вода у нас по о, обводному каналу і по, з Малого озера ж ми сюди качаємо. Но ще рівень держиться.
До речі, надаємо змогу мешканцям Світловодська наочно побачити різницю між рівнями води до балканського циклону і після. Ось на цьому відео неозброєним оком помітні краї відкачаної води. Проінформував наш співрозмовник і про припинення роботи однієї із станцій в ніч з першого на друге квітня. Причина – дорожньо-транспортна пригода, яка вплинула на електропостачання станції. Та електропостачальні організації спрацювали оперативно, тож робота відновилась.
Зараз вирішується питання про додатковий ліміт електричної енергії та її проплати.
е, на квітень місяць, тому що е, пік проходження повеневих вод по річці Дніпро очікується на п'ятнадцяте квітня, десь от, ну, середина місяця. От. На цей час ми повинні мати е, вільні ліміти по електричній енергії проплачені.
Ми повинні вписатися в кошти щодо виділені бюджетом і при цьому підтримувати рівень водозбірних озер, завершив директор комунального підприємства «Карат» Павло Бобко. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
На сорок першій сесії Світловодської міської ради депутати погодили рішення про виділення п'ятисот тисяч гривень на облаштування ринку «Світанок». На даний час розробляється проектна документація для реконструкції, аби отримати кошти. В першу чергу, зазначає директор, потрібно побудувати адміністративну будівлю, де розмістилися б необхідні лабораторії для приведення стану ринку до санітарних вимог.
По плану у нас идет установка административного здания, там, где у нас будет лаборатория и административный корпус участка. Потом отсыпка, ну, я думаю, что небольшая отсыпка яра на пять метров, для того, чтобы мы могли немножко расширить территорию. Ну и также у нас идет постройка павильонов для мясо-молочной продукции.
Той, хто купував на ринку «Світанок», вже бачив, що будуються нові павільйони. Для кожної групи продуктів буде окреме приміщення. Згодом встановлять кондиціонери, аби спека не псувала товар, а продавцям та покупцям уникнути літньої задухи. Також планується розширити молочний магазин, облаштувати кімнату для охоронців та кімнату гігієни. Нещодавно наша зйомочна група побувала у сусідньому селищі Градизьк, де облаштовано ринок за всіма сучасними вимогами. Є умивальники для миття рук, санвузол, великі прилавки. Саме такі умови бажає бачити в себе і керівництво ринку.
В последующем, я думаю, отсыпка яра, и только потом уже мы будем ставить павильоны.
Додаткові, бо зараз же вже одні будуються, так?
Да, сейчас мы начали с одной стороны, как бы там у нас производители задействованы, а потом мы переходим на мясную группу.
Перші збудовані павільйони, як запевнив Володимир Білан, відчинять свої двері для покупців вже в кінці місяця квітня.
В зв'язку з трагедіями, які сталися за участю маршрутних таксі в різних областях України, зокрема в нашому місті, протягом березня в Світловодську проходила операція під умовною назвою «Перевізник». В ході операції працівники Державтоінспекції виконали два основних завдання. Провели профілактичну роботу по максимальному скороченню числа Д Т П за участю пасажироперевізників та перевірили технічну готовність маршрутних таксі до роботи.
Так, зокрема, протягом вказаного періоду відділенням ДАІ Світловодського М В було виявлено та задокументовано сорок порушень допущених правил дорожнього руху, допущених водіями автобусів. Зокрема, хочу зазначити, що тако, був виявлений один факт керування водієм автобуса в нетверезому стані. Було задокументовано п'ять фактів керування автобусом з технічними несправностями. Це і шини, і заблоковані аварійні виходи, і також ряд інших порушень правил дорожнього руху. Також було притягнуто по результатам проведених перевірок автогосподарств, перевізників, було притягнуто до відповідальності п'ять посадових осіб вказаних підприємств. Зокрема, було перевірено всі підприємства, які здійснюють перевезення на комерційній основі. За результатами також перевірок було видано приписи на усунення виявлених недоліків. Дана операція показала, що є ряд недоліків наших пасажироперевізників, тому на це було акцентовано увагу.
Основними порушеннями, які ставлять під загрозу безпеку руху і які були зафіксовані працівниками Державтоінспекції, стали випадки несправності рульового керування, гальмівної системи і непридатні до експлуатації шини. Необхідність проведення операції «Перевізник» була викликана і тим, що за останній час на території міста сталося резонансне Д Т П, в результаті якого постраждали пасажири маршрутки.
Як ви бачите, зокрема, приклад, як в нас була дев'ятого березня дві тисячі тринадцятого року на залізничному переїзді Світловодськ-Недогарки, двадцятий кілометр, дорожня транспортна пригода за участю водія автобуса Кременчуцького А Т П п'ятнадцять триста сім, в результаті якої, як всі вже знають, загинуло троє чоловік та чотири людини зазнали тілесне ушкодження різного ступеня тяжкості. Тому я звертаюся до всіх, не, не тільки до водіїв автобусів, бути уважними, стежити постійно за дорожньою обстановкою, виконувати вимоги дорожніх знаків, дорожньої розмітки.
Операцію «Перевізник» завершено, але співробітники Державтоінспекції і надалі контролюватимуть поведінку водіїв маршрутних таксі на дорогах, перевірятимуть стан вузлів і механізмів маршруток і контролюватимуть своєчасну заміну зношених шин і на відповідну сезону. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Взимку тренувалися, а повесніло час показати результати. Та не кому-небудь, а батькам. Такі змагання на першість комплексно-дитячої юнацької спортивної школи номер один можна радше назвати батьківськими зборами. І проходили вони при керівництві спортивної школи.
Я хочу пожелать вам, чтобы и тренировки, и любовь к спорту, э, а также здоровый образ жизни был в вашей жизни на первом месте. Так что вам побед, мечтайте, мечты сбываются.
Головний спеціаліст управління молоді та спорту Василь Мороз був не лише головним суддею, а й в перервах між раундами проводив невеличкий екскурс в історію розвитку боксу у місті. Розповідав про спортсменів, які спробували себе на всеукраїнських та міжнародних рингах. Є особистості, якими пишаються у Світловодську. Це чемпіон світу з професіонального боксу Костянтин Швець, майстер спорту, кандидат в олімпійську збірну Іван Величко. А також на небосхилі з'являються нові зірки спорту, які вже прославляють Світловодщину. Це майстер спорту України Карен Пагасян, чемпіон України, неодноразовий переможець першості області та всеукраїнських турнірів Олександр Христенко, один з кращих визнаних боксерів України Микола Крайносвіт. В залі друзі, на ринзі суперники. Одягнувши боксерську рукавичку, спортсмени відразу згадують всі навчання та настанови, які давали тренери-викладачі Олексій Піценко та Олександр Дорошенко. Набуті знання дають можливість побороти суперника не лише силою, а й майстерністю.
Ну, соревнования прошли на хорошем уровне, за что спасибо организаторам, Василию Морозу, тренерам, Алексей Викторович, Александр Валентинович воспитали, спасибо.
А скажи, будь ласка, от ти, я бачила, змагався з хлопцем набагато, ну так, крупнішим за тебе, так? Але все-таки ти переміг. От чому так сталося?
Ну, більше, больше опыта, занимаюсь уже третий год.
Проаналізувати.
На многие соревнования ездил, видел много боев.
А чому ти переміг?
Бо, бо я сильней бив, бив сильней і уклонявся. Ниряв.
Тобто ти знаєш техніку краще, так?
Да.
Мами присутні майже на всіх змаганнях своїх чад, хвилюються, вболівають, допомагають. Цей зовсім юний боксер вже з рахунку збився лічити свої поєдинки. Перший бій.
Да.
Какой первый, третий?
У кого виникла ідея взагалі віддати до такого виду спорту?
Тата. Папа.
У меня. <laughs>
А чому? Ви сам боксер?
Нет.
Ні? А чому така ви?
Нет. Просто решил, пускай занимается спортом, оно не повредит.
Як мама відноситься до цього?
Положительно. Очень положительно, потому что это в первую очередь это спорт, это сила, это крепость, это гораздо лучше, нежели компьютерные игры.
Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи безкоштовно набувають навички справжніх боксерів. Тренери-викладачі вчать застосовувати набуті знання лише на ринзі, ну у крайньому випадку для самозахисту.
Я хотел бы обратиться к родителям и пригласить своих ребят, своих детей к занятиям э- этим прекрасным видом спорта. Э, В детской юношеской спортивной школе созданы все условия для того, чтобы ваши дети могли заниматься, могли достигать самых высоких вершин и просто стать хорошим человеком, который будет по жизни идти уверенно и смело.
Боксери за волю до перемоги отримали медалі за перші та другі місця, грамоти управління молоді та спорту. А для малечі батьки разом з тренерами організували частування солоденьким. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».